Слава Україні, рибаки! Ви на каналі Катя Рибалка. Один підписник мого телеграм-каналу підкинув дуже круту ідею для зйомки цього відео. Він сказав: а от просто цікаво, скільки зараз от мінімально буде коштувати, щоб поїхати на риболовлю. І я реально подумала, а чому б мені не перевірити? Сьогодні я подивлюся, скільки треба витратити грошей, щоб поїхати на спінінгову берегову риболовлю. Подберемо якийсь лайт-комплект, ультралайт, і все вам покажу на камеру. Для цього я приїхала в найбільший магазин в Україні риболовний, який тільки існує. Та, в принципі, поки їхала, мені ще прийшла така ідея, що було б круто заїхати на ринок. До речі, в Києві є великий риболовний ринок, називається Бухара. Тому, якщо вам це відео сподобається, якщо вам буде цікаво, напишіть мені в коментарях, і наступного разу я реально проїдуся на Бухару, та, в принципі, я можу по багатьом магазинам проїхатись і показати вам, що є в наявності і які ціни. Обов'язково ставимо вподобайку, підписуємося, хто не підписаний, і погнали. О, це Кубанська! Кубанська, я вже сліпа, я стара. Чуєш, я приїхала в магазин і чую, сирена почалася. Пішли з тобою в укриття, почекаємо. А ти що тут робиш?
На роботу прийшла?
А, так, Кубанська, повітряна тривога.
Треба іноді виходить.
Пішли ховатись, потім знімемо.
Пішли. Ти теж прийшла, да, коли тривога? І я прийшла і така тривога, і така думаю, блін.
Та.
Ну хоч не я одна з такою вдачею хорошою.
Ну, ідемо ховатись.
Пішли чай пить тоді.
Повітряна тривога закінчилась, були сьогодні адові прильоти просто. І, походу, по новинам кажуть, що Україна залишилася без електроенергії. Я зараз буду вам знімати відео. Тут є генератор, яке не яке освітлення, плюс підсвітка телефону. Але я думаю, що нема сенсу мені зараз звідси їхати і чекати, коли включать світло, тому що може бути це не скоро. Такі реалії, як є, друзі. Тому погнали. Почекай, давай ми тебе представимо. Тебе звати Саша, ти тут працюєш.
А, <laughs> доброго дня.
І я попросила Сашу, щоб він мені допоміг, щоб було скорше. У нас задача яка? Такий самий універсальний, я думаю, лайтовий, правильний комплект.
Да, це буде лайт в основному.
Давай, сама дешева вудочка, яка є.
Так, по-перше, пані та панове, доброго дня. Що ми можемо обрати от саме для починаючого, що буде саме основне і саме цікаве?
Угу.
Не ламаючийся комплект, це буде новинка, відносно новинка, нещодавно вийшла ця серія Флагман Бонус.
Ага.
Низькомодульний карбон в переміжку зі скловолокном, дуже зручний катушкотримач, передня гайка, це ті, хто любить.
Показуй, бери в руки, демонструй.
Дивіться, ось така штука. Це у нас копія на Fuji, серія VSS катушкотримача.
Угу.
Він не сильно пузатий, в принципі, в будь-якій руці він буде триматись дуже гарно і дуже зручно.
Угу. Тут багато тестів, я так розумію.
Ну, от саме цей 2 метри там, до 28 грамів. Це у нас буде, наприклад, чорний.
Угу.
А якщо тут проходитись...
Так, і перепрошую одразу, ціна 840 гривень.
Да, це ще ж без знижечки.
Я правильно А, до речі, завтра ж, післязавтра Чорна п'ятниця.
Чорна п'ятниця.
А що у вас по Чорній п'ятниці, скільки?
І знижки в нас же є. Ну, тут буде 30%.
30% ще?
Да?
Так, давайте ми порахуємо без знижки, потім подивимося ще за знижкою.
Добре. Ну, отак для початку, наприклад, да, от 2,13, там з вимостки десь половити до 15 грамів.
Ну, цікаво, слухай, і дивись.
Вудка, в принципі, вудка сама по собі дуже непогана.
Я от тести показую просто. Угу.
Вона в комелі гарненько буде вам відпрацьовувати, в принципі, будь-яку рибу. Нормального розміру вхідне кільце. Тобто це під котушку 2500 розміру, воно якраз буде дуже гарно підходити.
Угу.
2500 або 3000.
Слухай, чудово. Я, чесно, навіть не знала, що наразі є за такий цінник.
Да.
Молодці, молодці.
І вони дуже багато терплять, ці вудки. Тобто це вудлище з низькомодульного матеріалу, воно вам вибачить дуже багато помилок.
Для починаючих саме клас.
Це саме те. При виваджуванні або при закиді його навіть можна буде перевантажити там на 5-8, можливо, навіть і 10 грамів, і навряд чи ви його зламаєте.
Дешевше нічого нема.
Ніт.
Все, беремо цю вудку, добре.
Взагалі. Тепер йдемте за котушками.
Далі ми переходимо сюди, до катушок.
Поїхали до котушок. Одні з самих недорогих, якщо, наприклад, ми беремо в таку саму серію бонус, це буде і котушка, флагман бонус.
Угу, 700 гривень бачу.
Один з плюсів, які дуже просили всі клієнти, багато людей дуже хотіло, щоб навіть в дешевих котушках ручка вкручувалась в головну пару.
Угу, я поняла. А шпуля в неї хоч металева?
Звичайно.
Ніфіга собі.
Корпус пластиковий, руків'я пластик.
Угу.
Кноп, в принципі, крутиться дуже непогано. Підшипника, звичайно, що в ролику немає, але він виконує свої функції і...
І фрикціон, що працює?
Да, звичайно.
Ого.
І не дивлячись на це, він ще дуже гарненько і рівненько майже мотає шнурочок.
<laughs> Непогано, слухай. І є от це, виходить, бонус 700 гривень без знижки.
Дуже непогано.
3750. І от ще якась сенсор.
Ну, сенсор, це, будемо так казати, трішечки краща серія.
Угу.
Теж буде пластиковий корпус, шпуля алюмінієва.
Угу.
Тут ручка вже вкручується через барашок, але тут більша кількість підшипників вже буде.
Угу. Ні, ми беремо самий дешевий варіант. Все, от ми бачимо флагман бонус.
Поїхали.
Ідемо далі. Тепер до шнурів. До речі, друзі, на жаль, зараз не освітлюється приміщення так, як це би вам хотілося показати, але це реально найбільший магазин в Україні, якщо не помиляюсь, 1500 квадратних метрів, так?
Так, все вірно.
Тут є все. Ну, от ми зараз з вами дивимося спінінговий набор, да, отак от. Якщо вам ця рубрика зайде, то я буду їздити і по іншим магазинам, і по базарам, і знімати рубрику для зимової риболовлі, для фідерної риболовлі, для того, щоб ви просто розуміли, скільки вам треба грошей для старту.
Так, я от бачу тут знижечки. Показуй. Шнур.
Дуже багато акційного силікону, дуже багато акційних пропозицій. Саме і зараз, в Чорну п'ятницю, взагалі по святах, ну і так кожного дня.
Вибач, що тобі фонариком в очі, я прям бачу, як він тебе...
Ну, нічого, нормально.
<laughs> Вибач.
Далі, що ми обираємо? Шнур. До 15 грамів за діаметром і розривним навантаженням нам вистачить флагмановського шнура 135 метрів, діаметру 2,08, або так, щоб ще й коряшку якусь гілочку підняти, 0,1.
Так. Угу. Слухай, я так, знаєш, звернула увагу, що тут, виходить, все в колір.
Да? Да.
Жовтий спінінг з жовтою катушкою. Виглядає круто. Ще жовтий шнур сюди, коротше.
Можна різноманітнити, ще взяти в такому кольорі, або в класичному, консервативному, темно-зеленому.
Угу. Слухай, мені от цікаво, так, тут 008 36 8 ЛБ. Він такий плоский чи він круглий, я не бачу.
Він ближчий до круглого
Ну, це добре, що він форму, то плоский це вже, ну, тобто це такий вже шнур, що він буде нормально. А я ціну не подивилась. 260 без знижки.
поки що.
Поки що. А що, буде дорожче чи дешевше?
Ні, буде дешевше.
<laughs> Так, добре.
Звичайно, що на касі буде дешевше.
І в одну ціну всі діаметри.
По-перше, да. Ну, майже.
Все.
Саме тонкі, як ми розуміємо, вони там будуть, можливо, трішечки дорожчі, а більш товсті трішечки дешевші.
Трошки дешевше.
Чому так трапляється? Пояснення дуже просте, воно, в принципі, не те, що розповсюджене, воно так і є. Тонкий шнур складніше виготовити, ніж товстий.
Угу.
Це задіяні більш точні механізми на виробництві, тому тонкі шнури завжди вони дорожчі. Незалежно від того, це бренд Китай, Японія, Корея, Малайзія, там, Польща чи щось іще.
Слухай, Саша, мені так подобається, як ти розповідаєш, реально. <laughs> Класно, що я тебе знайшла.
Дякую.
Прийшла в магазин, кажу, хто? Хто буде зніматись?
Ідемте тепер, що нам треба наступне?
Флюр або повідці?
Флюр повідці.
Нам треба флюри, да.
Ми проходимо якраз зараз відділ з жилками флюорокарбону.
Друзі, показую вам варіант з флюром і з металевими повідцями. Самий дешевий флюр.
І так, що в нас є? Азура Савада. Флюорокарбон більш жорсткий, якраз під складні умови, тобто якщо там ракушняк, велика, там, висока бровка, наприклад, з камінням, гілки постійні, і він жорсткіший, за рахунок цього не буде сильно так його перекушувати щука.
Угу. Угу.
Серія Кіншин, він трішечки м'якіший. В таких самих діаметрах є,
І дешевше в 2 рази, навіть більше.
да, є він аж до 0,6 діаметру.
Угу.
Савада у нас до діаметру 30 метрів до діаметру 0,5, а 10-метровий є аж 0,85.
Слухай, я останні 2 роки ловлю на флюокарбон Савади, мене жодного разу він не підвів. У мене один раз щука перекусила флюр, але у мене там був 0,33 чи 0,27, ну це нормально. Тобто я маю на увазі, що щучий діаметр, от у мене 0,50, жодного разу мене не підвів. Він, наприклад, там 270 гривень.
А виходить, якщо взяти кіншин, де 0,06, от навіть, 87 гривень. Ну, це дуже маленька ціна, реально.
Ну, але ж тут 30 метрів, а отут 8 метрів. Треба ще звертати увагу на це.
А, все.
Кіншин серія, чим він товстіший за діаметром, тим менше його там намотано, за об'ємом просто.
Все, я зрозуміла.
Тому ціни різняться.
Ну, давай ми, наприклад, візьмемо собі на флюр на щуку, да, один. І так, і один давай візьмемо, типу, на окунця.
Так, цього буде достатньо.
0, там, допустим, 0,20, 0,18, 0,20.
Ну, 18, 0,2, да.
І другий варіант, якщо людина буде ловити на металеві повідці.
Тепер
Давай от...
одразу йдемо і до застібок, і до вертлюжків, і до металевих повідців.
Чудово.
Що ми маємо з цієї сторони? Ось у нас є вже готові металеві повідці. Найдешевше це буде 1 на 7 жил. Чим менше жил, тим він трішечки жорсткіший, але бюджет в нього буде прекрасний. На 10 кілограмів, наприклад, 25 сантиметрів. Довжина аж цілих 21 гривня.
Давай, беремо. Слухай, якщо чесно, я думала, що якщо я поїду на Бухару, я там точно знайду дешевші варіанти. Але ну, з такими цінами, як зараз тут у вас, виходить, своє виробництво, я не впевнена. От мені навіть цікаво, що я на Бухарі знайду щось дешевше чи ні.
Я думаю, навіть крокодил якийсь самий-самий буде коштувати дорожче.
Так.
Йдемо по флюрах. По флюрах готові повідці, наприклад, про запас візьмемо 30-сантиметрові на 9,8 кг.
Якщо людина хоче готовий повідець, не хоче в'язати.
Непогано, да. Непоганого розміру застібка, дуже зручно буде відкривати, закривати, навіть якщо низька температура, і вертлюг.
Угу.
Тут зав'язувати шнура не промахнешся. Перепрошую, 33 гривні 60 копійок.
Так, я зрозуміла. Оцей повідець не беремо. У нас мінімальний набір, у нас є флюр, ми візьмемо застібки і буде нормально. Так, фокус. Перейшли ми в царство застібок. Ти знаєш, з фонариком так знімаю, начебто і світло є. Дуже гарна якість. Самі дешеві застібки. Самі дешеві.
Візьмемо, давайте, наприклад, або з нашого ж суббренду просто снасті, або вже якщо людина по флагману точно там збирається, то вже візьмемо,
Ну, допустим, просто снасті 22 гривні.
ну, наприклад, да. Або вже візьмемо Classic F-Snap, наприклад, серію ось цю, ну, от, майже 30 гривень, да?
Ну, я такими користуюсь, до речі, 29.
Прекрасно.
Так, ні, давай ми, ні, ми беремо найменше.
Саме дешеве беремо.
Да, у нас же ціль подивитись, скільки найменший. От.
Добре. Тоді така сама американка в такому самому розмірі 0, 22 гривні буде коштувати.
Так, чудово.
Далі, з цієї ж самої серії, з цього самого ж бренду ми візьмемо і вертлюги. От так, щоб було зручно, номер або 5, або 6. Звичайно, що там номер 3 буде великий дуже сильно.
Да, давай от 5 або 6.
Номер, давайте п'ятий номер.
Скільки?
21,20.
Цілих 20 гривень.
Так, добре, добре. У нас треба силікон і декілька воблерів, і декілька блешень.
Приманки.
Такі чисто?
І джиголівки нам ще треба.
І джиголівки нам ще треба, да.
По силікону дуже багато акційних пропозицій. Це на постійній основі мінус 50 або до фінального розпродажу, або просто в період акції, або на основі постійної акції. Є приманки і активні, і пасивні. Пасивні – це ті, що треба буде анімувати. Наприклад, такі стрікозки різні, всякі хробачки.
Ну, лічинки, да, або оце хітомі, це взагалі дуже топова приманка.
Да. Або ж активні приманки. Це можуть бути твістери і різноманітні віброхвости, в тому числі фети і міноу.
Якщо я правильно розумію, зараз 28 гривень.
Да?
Ну, типа, це зі знижкою. Без знижки там, типа, 56, так?
Да.
Давай візьмемо декілька різних пачечок силікону. До речі, у вас тут є такі от штучки, де вони ці? Доброго дня. О, от такі є штуки зручні. Тут в кафе такий чай роблять з маліною, кафе наразі не працює. Саш, тримай, давай в корзинку, тобі буде зручніше.
Пару пачок силікону взяли різного розміру і різного кольору.
Ну так, да.
Один з найпопулярніших – це Mystic Spice, або як в простонароді його ще й лох називають, і Violet Lime Chartreuse.
<laughs> Окей.
Це все ми зібрали. Тепер нам потрібні джиголівки, окрім цього всього.
Я би взяла ще б якусь приманку, якщо чесно. Мені здається, що от, ну, от щось, типу, щось такого, що би треба. Ну, залежить від того, на кого ти хочеш, на щуку, на окунця. Ну, давай от ще третю от пачечку, ну так все.
Давай ще таку візьмемо.
Хоча б от так от для початку.
Одні з найпопулярніших це ще форма раків. В принципі, непогано дуже грають, на кшталт кайтеку.
О, оці раки, да. Вони, це копія, я забула, як називається, Bait Breeze, да.
Битбріз.
І, ну, я, от, чесно, моя думка, там спінінг, катушка, це має там шнур по ціні. А силікон, я просто, можете мене пояснити в коментарях, я не розумію різницю від силікону за 50 гривень і за 200 гривень. Це одна і та резинка.
Ну, як на мене, то ще і від грамотної подачі буде залежати.
Тут перше, це подача.
То на кайтек ще може не клювати. Якщо ти приходиш на водойму повністю заряджений кайтеком і не вмієш ним ловити, наприклад, то ти, в принципі, нічого таке не піймаєш. А може людина так само початківець прийти з однією приманкою і нафігачити просто на Михайлині щуки.
Кейтек, знаєш, для чого створений? Щоб з нього робили копії. <laughs>
Саме так. До цих всіх приманок, що ми взяли, нам потрібні будуть розходники. Це або будуть двійники, або вже готові джиголівки. Що буде в нас простіше? Готові джиголівки.
Ну, щоб було зекономити, ціль зекономити.
Да? Да. Тобто йдемо одразу йдемо. Для озера нам будуть необхідні до 7, максимум до 10 грамів вага.
Угу.
І по розміру гачка номер 1, 1,0, 2,0, треба вже по приманці обирати.
Той же самий дешевий флагман, виходить?
Да? Да.
Давай такий, ну, стартовий набір ми ж з тобою дивимося.
Так і є. От давайте оберемо в розмірі 2,0 гачок.
І вагою 10 грамів. Це нам буде, наприклад, один і на озеро там пошвирятись десь, і на річку сходити.
До речі, стільки багато різних грузочків.
А це окремо, якщо ми збираємо двійник або одинарник з приманкою буде, і окремо ми будемо міняти просто вагу.
Угу. Так, коробочки на початок ми не беремо. Можна без коробочок.
Візьмемо, візьмемо.
Коробочки це вже візьмемо?
Попрошу вас, ну, наприклад, обов'язково там з собою в кишеню взяти під три приманки.
Скільки? Ладно, за 70 гривень.
Цілих 70 гривень.
Да, давай візьмемо, хорошо. Коробочку. Хоча б одну. Так, що нам треба ще? Нам треба, знаєш, пару, мабуть, блешень і пару воблерочків.
Парочку воблерів.
Так.
Що по залізяках? По залізяках і по пластику. По залізному одразу акційне. Наприклад, беремо самі популярні кольори і розміри, і моделі вертушок.
Да.
Копія на понтон 21 Synchrony або Ball Concept в кольорах. Номер 105 обов'язково. Він такий дуже прикольненький. Ось дивись, який пелюсточок гарний.
Угу. Угу.
Тут буде знижка 30%. І щось в натуральному кольорі, але тільки ми візьмемо трішечки важче, щоб було якесь різноманіття. От яка гарна під колір тюлечки з хвостиком.
Угу.
Це буде нам і для окуня, і для щуки. Колір 111, важить вона 7 грамів.
Так, дві, я думаю.
Обов'язково.
А, і хочеш якусь ще колібалочку, да?
Достатньо. Да. Обов'язково по коливалках. Для цього спінінгового комплекту загалом вистачить коливалки вагою 8,5 грамів. Кожен поважаючий себе воблерист і взагалі по приманках людина, яка збирається, яку треба збирати, одна приманка приблизно до натуральних кольорів, це срібло, срібло з синім або там мідь.
Угу.
І одна максимально кислотна. Це може бути або чисто-чиста кислота ось такого кольору, да, наприклад, якщо буде без срібла, або ось такий дуже популярний Mad Tiger.
Угу. Угу.
Колір номер 219 і колір номер 209.
Так. Все в нашу скринічку кидай.
Yes.
<laughs>
По воблерах.
По воблерах дозволь мені покласти в обов'язковий воблер оцей дестроєр. Тільки треба менший розмір, бо це реально той воблер, який мене виручав. О, от він.
А ще не забувай 30, 35% до Black Friday.
Стільки разів. Так, о, дивіться. Просто, ну, це реально я рахую, що це must have. Оце VIP такий.
Да.
Давай його туди. А тепер я тобі передаю обратно слово.
Обов'язково. Дякую. Під щуку, під окуня, те, що, наприклад, буде в формі кульки, да, це фети.
Угу.
Ми можемо взяти серію Flex, він занурюється до 0,6 метрів заявлено, бо з повідцем він буде йти трішечки глибше.
Угу. А ну-ка. Воблери трошечки по кишенечки приб'ють трошки.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Але це просто, що, може, ну, дивляться початківці, це дуже маленькі ціни, бо, ну, типа, воблери там фірмові, наприклад, от Rapala, ну, у вас теж маленька ціна, ну, все одно вже 456 без знижки.
Да, знижка.
Допустим, там якісь мегабаси, Джакал 600-800 тисяч.
600. 800.
Да. Тому я теж рахую, що для початківців тільки репліки воблерів, бо будете відриватись, це 100%. Це розхідник.
Далі ми можемо продовжити по серіях форми, наприклад, серія Drifter, це форма буде в нас Shadow, це копія на Хамсін. Ось його якраз ми можемо взяти під активну щуку, ось такому прекрасному тигровому кольорі.
Угу. Угу.
А форму Minnow, це серія Джокер у нас буде, і якраз вагою він буде або 8, або трішки побільше 10 грамів. Ну, для цього вудлища краще буде 8-грамовий.
Угу.
Ми можемо, довгенька, тоненька рибка, ми можемо її взяти в максимально натуральному кольорі.
Так.
Ось такому аю.
Знаєш, що до мене тільки що дійшло? Це, виходить, цей спінінг за 700 там гривень чи 800, то він ще й, виходить, і для джигу, і для твічу.
Так, не можна ще й поджигувати, і можна проводити всякі воблери, да?
Та ви що? Та ви що?
Да.
Блін, треба ж, мабуть, таким комплектом половити, щоб свої якісь враження. Так, дивіться, у нас же комірочка. Що нам ще треба? Давай подумаємо.
Ну, в принципі, нам ще потрібен буде підсак, друга коробка для воблерів суто, але це вже буде згодом.
Підсак можна і пізніше, я думаю.
Можна, да. Коли людина вже почне розвиватися, зрозуміє, що це її, тоді вже можна буде обирати щось більш цікаве для себе.
Знаєш, коли купують підсак? Коли клюнула гарна риба і злив її, тому що не було підсака. А до тих пір
І її немає, да, тої підсаки, а потім...
так завжди було і у мене в житті. Хоч на мене подивіться трошки в цьому відео, <laughs> тут тільки Саня. Ідемо на касу, дивимося, скільки в нас виходить цей от комплект без знижки, з урахуванням знижки. І я просто ще потім прийдусь по магазину, покажу, що взагалі є. Так, друзі, оце все. Зараз побачимо ціну без знижки. Так, що тут ще є цікаво? От катушка Дайва. Спеціальна ціна з джибрейдом. А, ніндзя. Що це ти приніс? А, в коробку?
Катушка у нас в коробочці, звичайно, і спінінг у нас в чохольчику.
А, я поняла, ти приніс новий, не з вітрини.
Так, так.
Так, ти що, думаєш, я зараз все це куплю?
Звичайно, там такий цінник зараз буде, ти два комплекти візьмеш.
У мене знаєш, скільки снастей? Можна ще один магазин відкрити. Не такий.
Для початківців лишнє не буде. Ти вже знайдеш, кому його подарувати.
<laughs> Починається. Бачите, отак, от, друзі, прийшла вам познімати, що є, а в мене вже Саша все, вже на покупочку.
Вже продав.
Да. Так, друзі, чек без знижки. 3276 гривень. Саша мене упаковує. Чек зі знижкою, скільки, Саша?
2,5.
2521. Ну, на сьогоднішній день я рахую, що навіть без знижки. Дивіться, він мене реально упаковує. Отак от. От якщо ви прийдете, ви у Саші точно щось купите. <laughs> Саня, тобі дуже дякую за консультацію.
Обов'язково. Дякую вам.
Друзі, ну, якщо ж кажу, якщо вам сподобалось, поїду на Бухару, подивлюсь, скільки це все коштує на Бухарі.
Заходьте в гості.
Заходьте, побачите Саню, передавайте йому привіт від мене.
Вітаємо вас.
А я піду ще погуляю, подивлюсь, що у вас є.
Всім пока.